Всіх вітаю, ви на каналі Soccer Shop. На цьому каналі ви завжди спостерігаєте якісний та корисний контент, пов'язаний зі спортивною екіпіровкою. Ми не тільки робимо огляди на різні спортивні товари, а ще й порівнюємо їх між собою, робимо висновки та даємо поради вам. Саме тому на наш канал корисно підписатися, якщо ви хоч якось пов'язані зі спортом. Тож, зараз ми порівняємо між собою дві однакові моделі, але різних категорій. Різниця між ними лише на одну категорію, а саме це Academy та Pro. Начебто категорії, які йдуть одна за іншою, але насправді різниця між ними реально велика. Одразу скажу, що на кожну з моделей цього відео вже відзнято огляди, тому якщо вам цікаві окремі огляди на кожну з моделей, переходьте у підказці до цього відео або ж у посиланні у описі до цього відео. Давайте ж поглянемо на ці моделі і порівняємо їх. У нас на порівнянні дві новенькі моделі, обидві Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять із головною технологією Air Zoom. І, що найголовніше, обидві моделі одного типу, а саме сороконіжки. Таке порівняння буде максимально справедливим, і ви вже можете бачити різницю між Academy та Pro, але чи така вона велика, як здається на перший погляд? Ми не будемо говорити за колір та дизайн, все плюс-мінус однакове, і ми це дуже детально обговорили у оглядах. Що перше кидається у вічі, то це поверхня. Що в одному, що в іншому варіанті вона досить незвичайна і виглядає професійно, але це наче дві різні моделі для різних цілей. Категорія Academy виглядає більш класично, досить тоненький матеріал з невеликою текстурою для зчеплення, і усе це по класиці покрито Nike Skin. Категорія Pro у цьому моменті більш результативна, текстура, яка зветься Hyperscreen, більш агресивна і вона покриває більшу частину поверхні. Адже буває так, що така агресивна текстура тільки на ударній зоні, а на всій іншій поверхні приблизно так, як у категорії Academy. В категорії Pro ми отримуємо зовсім інший матеріал, а саме прототип Vaporposite, який виглядає наче дуже дрібна сітка, але не в'язана, а сплетена із чогось синтетичного. Дуже незвичайний матеріал, який також сприяє гарному зчепленню. Зона шнуровки. Тут ми маємо одночасно і значну різницю, і схожість. Різниця у тому, що у прошках немає язичка, і ця зона зроблена по типу технології Dynamic Fit Collar, тобто технологія носочка. Але самої шкарпетки немає, є ось цей недообрубок, який виконує чисто функцію дизайну і не більше. А от те, що немає язичка, насправді полегшує життя. Але не в випадку з категорією Academy, яка у нас на огляді. Тут язичок хоч і є, але він наполовину пришитий і по факту він взагалі не відчувається, адже ні в яку сторону не з'їжджатиме і не буде кошмарити під час гри.
А от що спільного тут, так це шнуровка з подвійними отворами. А насправді ці два начебто різних типа зони шнуровки ніяк не конкурують. Тут це діло смаку, кому просто подобається взуття з ось цим комірцем і усе. Головна технологія, через яку вони мають додаток у назві Air Zoom, присутня в обох технологіях. Перевірити її наочно без хірургічного втручання неможливо, але її видно через ось це віконце. Амортизаційний шар однаковий у обох варіантах. Підошва у цілому взагалі тут однакова, максимум, що може відрізнятися, це якість гуми підошви. У категорії Pro вона просто повинна бути більш якісною, збалансованою та більш якісно виконувати свою функцію. Хоча до категорії Academy у даному випадку причепитися і неможливо. Головна різниця між цими двома парами – їхня ціна. Таким чином ми маємо категорію Academy, яка станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року має вартість дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, а категорія Pro аж чотири тисячі триста дев'яносто гривень. Так-так, ось такі зараз ціни. Але ми про різницю. Прошки у півтора рази коштують більше, ніж Academy. І чи варто платити більше? Вирішувати тільки вам. Зі своєї сторони ми маємо право сказати, що все ж таки не просто так прошки коштують дорожче, а технології в них все ж таки трішки більше. Не у півтора рази, звичайно, але достатньо. Ну і звичайно, все залежить від потреб. Звичайно, для ігор на початковому або дворовому рівні краще взяти ті, що дешевші, адже їх не так буде шкода, результат від них ви відчуєте і свою функцію вони виконуватимуть на всі гроші. Але якщо ви потребуєте чогось більшого, то звертайте увагу на прошки або ж і на категорію повище. А що ви думаєте про цю різницю та про модель у цілому? Пишіть у коментарях свою думку та відгук про це відео. Не забувайте, що ці моделі ви можете придбати в магазині Soccer Shop за посиланням у описі до цього відео, а також прийшовши до шоуруму у Києві на Печерську. Підписуйтесь на канал і не забувайте слідкувати за оновленнями. На цьому я з вами прощаюся. Бувайте!